Та, друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам про одну із наших стратегій, які ми будемо використовувати для спот-спекуляції. Ми будемо використовувати наш індикатор, який, в принципі, у нас вже повністю готовий, який буде нам сигналізувати про те, що коли нам потрібно купувати, коли потрібно продавати. Ми будемо набирати з вами спекулятивний спот для того, щоб продавати його прибутково і не купувати його там, де нам це невигідно, в зонах продажу. Як потрібно працювати із нашим новим спекулятивним спотом? А, нас будуть приходити сповіщення в нашу гілку Big Money Alts, і ми будемо бачити ці сповіщення від бота про те, коли нам потрібно купити, виставити наші лімітні ордери і коли потрібно буде продати. <clears throat> Як застосовувати цю стратегію? Після того, як відправив бот для вас про те, що потрібно купувати цю монету, наприклад, на спот, так? Ви купуєте цю монету маркет-ордером на спот, закладаючи, звичайно, всі свої ризики, а це ми виділяємо двадцять відсотків всього нашого капіталу на всі монети, і в залежності від кількості ваших монет ви ділите відсоток на цю монету. Якщо ми застосовуємо двадцять відсотків і в нас є п'ять монет, то у нас виходить так, що чотири відсотки на цю монету потрібно нам виділити в загальному. Тобто лімітні ордери ми виставляємо один, кожен один відсоток. Можна один і три відсотки, ну так, щоб у нас вийшла цифра чотири, чотири відсотки. Ось. Можна застосовувати різні правила для себе, кожен вибирає свої правила застосування і покупки спот, спот спекуляції. Але найважливіше правило – це розставити ордери, тобто розставити ці зони нашого інтересу. І ми, наприклад, мали купити тут сої по три цілих тридцять дві сотих ціни, потім поставити тут лімітку, тому що це друга девіація, друга зона нашого інтересу. Тут ми її купили по три двадцять два, і ціна, бачите, торкнулася третьої девіації. Тут ми купувати, могли купувати її по три нуль вісім, три нуль сім. Ось. Після набору позицій ми очікуємо сигнал нашого індикатора вже на продаж. Коли ми отрим, коли ціна приходить до середньої своєї зони, Ми дивимося за реакцією, ми отримуємо також сповіщення і також генерацію а, скріншота нашого індикатора, який буде нам вказувати про те, що тут потрібно е, або поставити стоп-лосс в беззбиток, якщо хтось хоче використовувати по цій стратегії друге плече, або можна фіксувати п'ятдесят відсотків, а навіть і сто відсотків. <clears throat> Найголовніше правило — це ставити стоп-лосс без збиток. Якщо навіть ви купили спот і ціна прийшла до середньої зони, вам потрібно виставити продаж цього спота, але вже враховуючи так, щоб аби, аби ви заробили і не втратили, або ви поставили просто в продаж на тому рівні, де ви купили цю монету. Це найважливіше правило, яке потрібно застосовувати всім. Далі основна фіксація, і ви отримаєте сповіщення від нашого індикатора, і ви отримаєте в нашій гілці. Це тоді, коли ціна прийде як мінімум до першої девіації тої зони, яку їй важко відразу пробити. Тут можна фіксувати свої прибутки, можна скинути сто відсотків монети на споті, закрити свої лонгові позиції, і також або можна частково вийти з своїх позицій, скинути, наприклад, сімдесят відсотків позицій і очікувати якийсь подальший ріст. Аналогічно і тут все, бачите, так, аналогічно все працює. Ви отримуєте сповіщення, ви купуєте монету на спот або друге плече. А коли приходить ціна в <clears throat> другу девіацію, у вас розкидаються лімітки, ви розкидаєте лімітки для себе, три лімітки. Ось. І після того, як ціна починає формувати висхідний тренд, тут ви задумовуєтеся про те, щоб поставити свій ризик, щоб не було жодного ризику по цій монеті, а тут ви починаєте скидувати всю свою позицію. Ось і все. Це називається спот-спекуляція. Ми будемо застосовувати це для різних проєктів, для, для різних монеток. Але ми будемо відбирати ці монети, ми будемо відбирати сильні проекти, монети, які <clears throat> не будуть показувати величезної якогось такого а, прориву вниз. Так? Тобто монети, які поважають а, ці девіації, ці зони опору підтримки, і будемо тільки такі монети відбирати на спот. <clears throat> Ось. А, та, наразі все. Всім дуже дякую. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Всім пока.